Добрий день, слава Україні! З сьогоднішнього уроку ми з вами розпочинаємо працювати над розвитком сили пресу, а саме брюшного поясу. Сьогодні ми з вами пригадаємо техніку виконання підйому тулуба з положення лежачи, тобто прес. Вихідне положення. Для цього використовуємо ми гімнастичний мат, обов'язково, щоб не була, щоб менше було нагрузки на спину. Вихідне положення лежачи на спині, ноги під прямим кутом приблизно дев'яносто градусів, руки, пальці замок за голову. Якщо дозволяється вчителем, можна руки прижати до грудей. Це тільки з дозволу вчителя. Вихідне положення, лежачи на спині, прямий кут ніг, руки за голову. Виконуємо піднімання тулуба за одну хвилину на максимальну кількість разів. По правилам, коли виконуємо піднімання тулуба з положення лежачи, ми виконуємо підйом тулуба, лікті повинні торкнутися до колін. Вправу можна виконувати з допомогою партнера, то партнер ваш тримає ваші ноги, це раз, або можна зафіксувати їх, наприклад, під диван, під кресло, дещо зручно. Тобто підйом тулуба, виконуємо торкання ліктів до колін, це обов'язково. Коли опускаємо тулуб, тобто лежачи на спині, обов'язково прижати лопатки до, до мата. Помилки. Виконуємо підйом тулуба без торкання ліктів до колін. Перша помилка. Друга помилка, коли лопатки не прижимаємо до мата. Обов'язково торкання, прижимаємо лопатки до мата. І третя помилка – махи руками. Коли ми відриваємо руки із-за голови. Тобто чітке положення рук, торкання, прижимаємо лопатки до матів. Правильність виконання – одна хвилина, максимальна кількість разів. Дякую. Перемога за нами.